Коли люди дізнаються, яка у нас з чоловіком різниця у віці, то починають собі всіляко надумувати. Але я так скажу, що краще жити з адекватним чоловіком, а все інше не рахується. Коли я з Петром зустрілася, то мені було тридцять чотири, а йому п'ятдесят. У нас обох були сім'ї. У мене двоє дітей, десять та п'ять років, а у нього вже старші діти. Зі своїм першим чоловіком я не жила, а животіла, бо все йому було в мені не так. Не так виглядаю, не так господарюю, не так думаю, і взагалі він святий, бо зі мною живе. Так, саме він робить мені велику позику, бо живе зі мною заради дітей. Жили ми на орендованих квартирах, ні машини, ні рахунку в банку, а від зарплати до зарплати. Що я можу сказати? Я не чарівниця, аби при такому бюджеті виглядати на мільйон доларів. Не знаю, як жінкам вдається гарно виглядати, якщо нема грошей ні на хорошу косметику, ні на хорошого косметолога. Ти подивися, як Юля виглядає, ставив мені в приклад дружину колеги Славко. А ти вічно надінеш те, що тобі не до лиця, а коштує воно дорого, ти б порадилася з ким, як то себе до ладу привести. Тому на наш ювілей, десять років сімейного життя, я була певна, що на мені крапка, і треба чоловікові в ноги кланятися, що він зі мною живе.